Мені інколи пишуть, що я надихаю людей почати займатися малюванням, або що я надихаю когось піти працювати в геймдев, прости господи. І також мене дуже часто питають, а що треба? А що вчити? А що робити, щоб стати художником? І я вирішила, що це непогана тема для обговорення у відео. Тому сьогодні я надам вам конкретний план навчання, певні навчальні матеріали і в цілому розповім, що б я робила, якби мені от прямо зараз треба було з самого нуля спочатку вчитись бути художником. По-перше, я б подумала, яким саме художником я хочу бути, тому що їх дуже багато і, вони всі різні. Як мінімум, це ділення на традиційних художників і на діджитал-художників. Традиційних ми одразу відкинемо, тому що я нічого про них не знаю. <laughs> Але навіть серед діджитал-художників є ділення на дуже багато сфер. Той самий геймдев, анімація, кіно, реклама, книжкова ілюстрація тощо. І в кожному напрямку, в кожній сфері є свої нюанси і свої теми, які потрібно вивчати і знати. І я думаю, чим швидше ви зрозумієте, що вам цікавіше і ближче, тим швидше ви зрозумієте, що саме вам потрібно вивчати. Тим не менш, база, основа малювання, вона всюди однакова, і саме про це ми сьогодні будемо говорити. Якщо мова йде про дитину, про людину, в якої дуже багато часу попереду, то я вважаю, що традиційний малюнок і академічний малюнок є дуже класним стартом для будь-якої художньої професії, є дуже класною базою. Тобто можна отримати академічну художню базу у виші, наприклад, це буде класно. Дипломчик буде, да, щоб було на чому різати ковбасу. Але дуже важливо обрати правильно вуз, в якому дійсно будуть навчати. Бо є такі, в яких нічого не вчать, або в яких 60-річні тітоньки дві пари підряд розповідають, де знаходиться пензлик в фотошопі. І від такого навчання, звісно, толку мало. Так, це я про свій власний досвід навчання у вузі, який я кинула на другому курсі, бо зрозуміла, що тут нічого не вчать, і я просто дарма витрачаю час та гроші. Але я впевнена, що десь є дуже круті вузи, просто обирайте уважно. В той же час, якщо ми говоримо про дорослу людину, яка просто вирішила змінити професію чи спробувати щось нове, то я не бачу сенсу починати так здалеку, аж з академічного малюнку. Хоча вивчення його бази може бути великим плюсом, тим не менш я б починала вивчення малюнку одразу з діджитал. І тут теж можна подумати про два варіанти. Якщо в нас є час, ми нікуди не поспішаємо, ми можемо самі по собі там дивитися якісь відосики на ютубі, читати книжечки, проходити безкоштовні курси, набивати собі руку і пробувати різні штуки. І десь років через 10, <laughs> ладно, жартую, я думаю, середньостатистично за 2 роки постійного активного навчання можна вийти на нормальний, в принципі, середній рівень.
Проте, якщо у вас немає часу, але є гроші, можна одразу йти на курси. Зараз є досить багато курсів, починаючи з повного нуля і на різний рівень малювання. Плюс в тому, що це швидше, бо ви отримуєте структуровану потрібну вам інформацію, постійний фідбек, підтримку викладача і розвиваєтесь і вчитесь просто набагато швидше, ніж самостійно. Бо коли ти вчишся самостійно, ти не маєш плану і структури, і знаходиш всю інформацію в доволі рандомному порядку і невідомої якості. Ти, звісно, теж вчишся, просто повільніше і не так ефективно. Що ж саме потрібно вчити, які теми потрібно знати і вміти, щоб працювати художником? Дам вам маленький навчальний планчик. Перше – це лінія, скетчинг, навчитись впевнено тримати стилус чи олівець, вести рівні, легкі, але впевнені розмашисті лінії, щоб лінія не тремтіла, не була волохатою, як то кажуть, це ще називають поставити руку. В подальшому це дає змогу працювати з лайном, в тому числі гарно швидко скетчити і в цілому робити більш акуратний і якісний малюнок. Зазвичай це напрацьовується чисто практикою. Чим більше ви малюєте, тим більш впевнено ваша рука почувається з стилусом, що логічно. Потім ще боліти починає, але це окрема історія. Проте я дуже раджу звернути увагу на основи академічного малюнку і на те, як там правильно тримати олівець, як правильно вести рукою, як правильно працювати, знову-таки, від плеча, від локтя і від кисті. Мені, особисто моя суб'єктивна думка, мені здається, що поставити руку набагато легше в традиційному малюванні, тому що ви краще відчуваєте матеріал, ви краще відчуваєте натиск, нахил, взаємодію матеріалу з папером тощо. Тому, як на мене, мати скетчбук і робити постійно нариси на початку навчання – це просто must have. Наступне – це побудова, топологія, формоутворення, розуміння, з чого складаються об'єкти, як вони будуються, як ці форми взаємодіють між собою, як визначати і переносити на папір чи на планшет, на полотно, да, пропорції, навчитись розуміти і передавати об'єм форми за допомогою лінії. До речі, в розумінні об'єму дуже сильно допомагає заняття 3D або ліпкою в реальному світі. Далі в нас перспектива лінійна, перспектива повітряна. Можна сюди ще ізометрію закинути, якщо ми говоримо про геймдев, наприклад, але це вже більш специфічні знання, які відносяться до конкретної сфери. Силует. Що таке силует, як він працює, для чого потрібен, яким чином силует впливає на композицію та сприйняття, зчитування роботи, що таке негативний та позитивний простір, тон, тональний малюнок, контраст та нюанс, що таке високий та низький ключ, які бувають види контрастів, світло та світлотінь. Чому я світло та світлотінь розбиваю на дві окремі теми?
Бо мені так захотілося. Бо під світлотінню я маю на увазі загальне уявлення про те, як працює світло в природі, з чого воно складається, як лягає на об'єкти, які є джерела і види світла, як створюється і з чого складається базовий об'єм, тобто така максимально базова інформація про світлотінь. Під темою світло я маю на увазі якісь більш складні та більш абстрактні поняття, наприклад, світло як елемент композиції, як світло взаємодіє з кольором, як воно впливає на атмосферу малюнку тощо. Колір – одна з моїх найулюбленіших тем. Це, звісно, базова інформація з кольорознавства, властивості кольору, базові кольорові схеми, теплохолодність, пропорція кольору. Потім ще можна заглиблюватися в більш складні теми, наприклад, вивчати взаємодію кольора з світлом, як я вже вище зазначала, кольорові вібрації тощо. Композиція і компоновка. Це не зовсім тотожні поняття. Компоновка – це про те, як об'єкти розміщаються в кадрі, як їх розміщати більш гармонійно, більш красиво. Компоновка є елементом композиції, проте сама по собі композиція – це більш комплексна тема. Вона більше про те, як донести інформацію до глядача, як викликати в глядача емоції, переживання, якісь думки, певні асоціації. Як зробити так, щоб глядач правильно зчитував сенс і думку, яку ви вкладали в свій малюнок, якщо ви її вкладали, звісно. І наостанок референси і вміння з ними працювати, щоб це була не змальовка, не перемальовка, а дійсно аналіз і інтерпретація своя референсів, як їх правильно підбирати, як їх правильно сортувати і як, в принципі, правильно з ними працювати. Оце все мною перераховане, на мою суб'єктивну абсолютну думку, це є базова інформація, яка потрібна для того, щоб, в принципі, розуміти, що таке малювання загалом, як воно працює. І потім вже на оцю основу і розуміння можна накладати більш конкретні знання, які вже відносяться до певних сфер робочих художніх. Бонусом навички, які, на мою думку, не є базою, проте можуть знадобитись майже у всіх художніх сферах і професіях. Це працювати над швидкістю роботи і в цілому розуміти, скільки часу ви витрачаєте на ті чи інші задачі. Це працювати над акуратністю і вмінням завершувати, фіналити роботи, щоб ви вміли робити дійсно фінальний завершений продукт. Це, звісно, вміння робити швидкі і зрозумілі скетчі. Це дизайн, основи дизайну, це пластична анатомія, також якісь максимальні ази хоча б знати. І, звісно, це вміння працювати саме в фотошопі, Готуючись до цього відео, я дуже хотіла надати вам якісь конкретні матеріали для вивчення, відео, книжки, не знаю, курси тощо. Проте, на жаль, на превеликий жаль, я нічого не знайшла українською мовою. Тому дуже співчуваю <laughs> всім, хто зараз буде навчатись, я не знаю, як ви це будете робити, або російською, або англійською. Тому, в принципі, всі матеріали, які я надала як приклади, вони є англійською мовою і на них є посилання в описі до відео. Anyway, сподіваюсь, це було корисно. А якщо раптом це відео залетить, можливо, я зніму парочку навчальних відосів з вище зазначених тем.